Російською, на жаль. Ну, останнім часом намагаємось спілкуватись українською. Донька моя повністю <laughs> перейшла на українську мову. Ну, вона живе у Львові, їй простіше, бо там оточення все розмовляє українською. Ну, на роботі, звичайно, українською.
Перейшла на українську. Я недавно була в Туреччині на відпочинку, і коли мене питали «Раша», мені було дуже неприємно, то мене це дуже швидко змотивувало. <laughs> Так що стараюсь.
Це українська мова, це ми, наша земля на Україні. Тобто, ну, Росія – це Росія. Ну, тобто, суржик він завжди буде. Ну, ти вже ніяк з нього не вийдеш просто-напросто. Тобто ти розмовляєш, ти розумієш, ти як питаєшся розмовляти на українській, тому що ти тут. Але ж, ну, в школі ми вчимо українську. Це в школі ми все, де ми навчилися, ну, українська. Але, ну, вдома і повсякчас ми суржик.
Я знаю обидві мови, українську і російську чудово. Вдома розмовляю, ну, з батьками російською, а з дитиною намагаюся українською. Тим паче, що він у мене зараз школяр, то і уроки ж проводяться державною мовою. Я вважаю, це має бути на генетичному рівні, щоб вони вже знали, хто вони і що воно, ну, навіщо знати саме рідну мову. Там інші мови це вже якось, як то кажуть, за бажанням, але свою мову людина повинна знати обов'язково.
Українською. Українська мова дуже гарна. І ти розмовляєш на неї, начебто співаєш. Чому ні? Я не розумію з цього, чому ми, українці, не хочемо розмовляти на нашій рідній мові. Я ось цього не розумію, розумієте? Так, але ж проти іншої мови я нічого не маю.
Русскую, девочки, потому что я хоть и прожила на Украине, но все время русско общаюсь. Хотя я понимаю украинский, читаю, пишу, а разговаривать не могу. Ломать язык, просто чтобы язык украинский, правильно я не скажу, а ломать его, это ниже достоинства. Что русского языка, украинского языка я не хочу.
Я можу і на російську, і на українську мову.
А чому ви стали більше вивчати українську?
Тому що це моя Україна. Це я тільки зрозуміла, що я живу в Україні і розмовляю на російську. Ну, це неправильно. Це я так, ми навіть з батьками стараємося розмовляти на українську мову.
Українською повинна володіти нашою мовою, рідною мовою, в першу чергу. А інше за бажанням.
Яке ставлення до окупантів може бути? Вони ж винуваті. Хто? Ну як це так? Діти гибнуть.
Брати, дочки, синов'я.
Чи змінилось у вас ставлення до російської мови та чому?
До російської. Та змінилося. Ну, це мова окупанта. Знаєте, як після Другої світової багато солдатів, ті, що воювали, вони ненавиділи все німецьке, культуру, мову, фільми. Да, тому що окупанти прийшли і спалили їхній будинок, побивали. Те ж саме зараз відбувається в нас, і це якоюсь мірою оправдано, що наші люди ненавидять російську мову, культуру, музику, бо тому що росіяни прийшли, вбивають, грабують.
У каждого своя мова, понимаете? И российская, и украинская, каждый по-своему. Вот. Если вы понимаете и украинскую, и российскую, всю понимаете. А если не понимаете, это вибачте, конечно.
Да все языки хорошие. Надо все языки знать, потому что такой мир развитый. Надо иностранный знать, и украинский, и русский, и все надо знать языки, чтобы легче в этом мире жить.
Якщо всі почнуть розмовляти українською мовою, то війну це не зупинить в Україні. Тому що війна почалась не із мови, а що там в голову стукнуло Путіну, то не мовне питання.
Негативне відношення, на що вона потрібна? Ну, вона має бути як якесь направлення культури, можливо, як і там англійська мова, українська, російська, але в нашому середовищі, в нашій країні, ну, це якісь пережитки Совєтського Союзу, знаєте. Ну, давайте розвивати іспанську, англійську, ту саму німецьку, японську. За цим майбутнє, а що російська мова? Це нав'язана мова. Це ми всі зросійщені, ми не російськомовні, не російсько читаючі, ми всі зросійщені, того, що у нас була своя мова і своя культура. Нам цю мову нав'язали.